В попередніх відео я вже готувала вафельний торт, але в цьому відео я покажу більш святкову нарізку та крем, який я найбільше всього полюбляю. В миску викладаю згущене молоко варене, вершкове масло розтоплене та згущене молоко неварене. Під відео напишу пропорції. Міксером це все збиваю на маленьких обертах, а потім на більших обертах. І ось такий крем виходить. На тарілку кладу одну ложку даного крему, зверху кладу корж. І так викладаю шарами, поки всі інгредієнти не закінчуються. Корж, крем, корж, крем. Потім ставлю в холодильник десь на півгодинки, тим часом готую глазур. Тим часом у миску подрібнюємо шоколад, додаємо вершкове масло і ставимо розтоплюватись або на водяну баню, або у мікрохвильову піч. Потім додаємо подрібнені горіхи, в мене арахіс обсмажений, і зверху на торт наносимо, і знов на хвилин двадцять в холодильник. А потім нарізаємо, так як показано на відео. Викладаємо та насолоджуємось. Це дуже смачно, красиво і святково. Приємного та підписуйтесь!